Зараз у Національному музеї історії України відбувається презентація проекту документального фільму «Право на протест» і дискусія про створення стрічки з її героями. На цій події перебуває наш кореспондент Валерія Іванова. Вона більше знає. Лєро, тобі слово.
Сам здобудь собі свободу. Україна.
Проекту документального фільму «Право на протест». Стрічка складається з архіву любителів, а також репортерів, а також свідчень людей, які безпосередньо приймали участь у мітингах на Майдані. Ініціатори вже ініціатори цієї ідеї вже відзняли третину фільму за власний кошт. Наразі біля мене знаходиться автор ідеї цього проекту Ірина Панченко. Вона розповість детальніше про фільм. Ірино, будь ласка.
Проект документального фільму це, це перший проект оновленої організації «Центр політичної освіти», яку наша група ентузіастів успадкувала від попередніх ентузіастів. І, власне, чому важливий цей фільм? Адже дуже багато зйомок любительських і професійних кадрів з Майдану є у відкритому доступі. На мій погляд, важливо українській нації проаналізувати і проговорити, що це було, які мотиви спонукали людей, буквально лікарів, музикантів, юристів, вийти на вулицю з ризиком для життя, брати камінь, брати якусь палку і відстоювати свою свободу в двадцять першому столітті. Важливо, мені здається, не показувати жалі, не вичавлювати сльози, уникнути канонізації людей і героїв Небесної Сотні. Найкраща пам'ять про них і про наш здобуток – це проаналізувати, що відбулося, і усвідомити, що потрібно робити далі. Тому що майданами не закінчується боротьба за свободу, вона тільки починається. І, на наш погляд, важливо, щоб цей фільм допомогли фінансувати українці, тому що це наша історія, це наша земля. Ми вклали свої кошти і два місяці знімали фільм за, ну, за гроші, за власні гроші. Зняли третину, але не вистачає коштів для того, щоб дозняти фільм, перекласти його трьома мовами, тому що ми плануємо показати це кіно не тільки в Україні, але й в країнах, які пройшли через власні майдани, а також в ході дискусійних заходів в європейських країнах для того, щоб ми краще зрозуміли один одного, що є свобода, яке значення це має для сучасної цивілізованої людини і чим ми готові пожертвувати заради неї.
Тож, шановні телеглядачі, я пропоную вам подивитися на своїх екранах трейлер цього фільму.
Якщо хочеш бути вільним, сам здобудь собі свободу. Україна. Майдан. Революція гідності. Ці події увійшли до новітньої історії бурхливими протестами проти свавілля уряду, відступу від демократичного курсу в політиці, звуження громадянських свобод. Чому громадяни вийшли на протести? Що ставили за мету? Ці питання ми спрямовуємо активним учасникам і свідкам тих подій.
Якщо переосмислювати всі ті події, які призвели до Майдану, виникає дуже багато запитань.
Кожний народ має право на протест, якщо немає ніяких інших виходів з ситуації, ну коли повністю вже влада знахабніла. Тобто ми нічого нового не відкрили. Ми скористалися, ну, скажімо, надбаннями людської цивілізації.
Мені здається, що в умовах відсутності свободи я би не зміг жити.
Це є, на мій погляд, наступ на права людини, зокрема право на доброчесність. Людина змушена чинити протилежне, ніж їй підказує совість.
І оцим відрізняються ті, хто ходив на Майдани і хто дивився Майдани по телебаченню.
Сотні загиблих, тисячі постраждалих. Переосмислюючи ті події, сьогодні ми запитуємо себе, чи можна було обійтися без жертв? Якою ціною ми готові виборювати свободу? Протест – це стихія, ризик, біль. Чи варто поступатись правами заради спокою і відносного миру?
Страшно було в той день, коли нас били, ми приїхали вже додому, включили телевізор і думали, чи достоїть Майдан до наступного дня, чи на цьому все воно завершиться.
Це було подвійне насильство, коли їх висмикували в лікарнях і переводили або в закритий бокс, як це було в лікарні швидкої допомоги, або взагалі вивозили в невідомому напрямку.
Я йому сказав, що, на жаль, брате, враховуючи характер травми, все, що ти мені розказуєш, він не виживе.
Ти матері дитину не повернеш. І скільки б не ставили пам'ятників, скільки б не казали, герої не вмирають, цей факт лишається фактом. Людини вже немає.
Попри розмаїття державних устроїв, розвиток демократій, в двадцять першому столітті протест залишається найефективнішим методом громадянського впливу, якщо уряд ігнорує волю громади, чим і провокує протест.
Якщо каральний орган називає себе правоохоронцем, він буде вважати правозахисника злочинцем і людину, яка захищає своє власне право, теж злочинцем. Навіть при підміні поняття полярність, вона залишається.
Свобода вартує набагато більше, ніж влада може за неї заплатити.
Самим приємним було відчуття, що ти йдеш один і ти боїшся, що ти будеш один. Коли ти приходиш і бачиш сотні тисяч таких, як ти.
Українське суспільство прокинулось. Що у нас попереду? Шукайте відповіді в документальній стрічці «Право на протест».